Тарас Григорович Шевченко, думка. Тяжко, важко в світі жити, сироті, без роду, Нема куди прихилитись, хоч зори та воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить поле, колоски збирає, а моя десь ледальщиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. багатого губатого дівчина шанує, не до мною сиротою сміється, кепкує, чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш. Та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов, козак, сумуючи, нікого він не кинув. Шукав долі в чужім полі та там і загинув, умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко важко умирати на чужому краї.